Питання для нас там як частини Заходу майбутнім, але питання для Заходу, чим буде Захід? Оскільки поступки Росії, яким чином це сприйме Китай або Індія, яким чином Штати будуть розмовляти з Китаєм, якщо вони підуть на ці поступки? І мій прогноз – ніхто якимось чином до Путіна не прийде, не зазвонить і не скаже: слухай, Путін, а давай от тут якийсь замутим компроміс, який щось таке нашим і щось таке вашим. І всім прекрасно зрозуміло, що з Путіним або з кимось там після Путіна, тут складно сказати, є питання, які з ними потрібно обговорювати, наприклад, стратегічне озброєння, наприклад, там, регіональну безпеку. Але ніхто не буде розмовляти з ним п'ятдесят на п'ятдесят, як було сорок років тому.
Так, а регіональна Україна — це і є, здається, регіональна безпека, якщо ми говоримо про війну.